Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. ОБСЄ підключиться до вирішення проблеми політично мотивованих кримінальних справ. Нагадаємо, їх заводили в Молдові на громадян Придністров'я. За різними даними, зараз таких більше 200, і ця кількість може зростати. Чи так це перевірить ОБСЄ?
Проблемі політично мотивованих кримінальних справ десятиліття. Їх у різний час у Кишиневі порушували на наших громадян. Молдавська влада відповідно до свого законодавства не визнає Придністров'я, а значить, і повноваження наших посадових осіб. Тому найчастіше кримінальні справи порушували за формулюванням привласнення владних повноважень. ОБСЄ найближчим часом має намір надати імпульсу вирішенню застарілої проблеми.
Офіс ОБСЄ направить лист генеральному прокурору, де будуть поставлені питання про те, скільки на даний момент існує кримінальних справ, за якими правопорушеннями нові кримінальні справи, які були відкриті пізніше.
Придністровська сторона не раз робила крок до вирішення проблеми. Так, у 2017-му Придністров'я з ініціативи Вадима Красносельського припинило 10 кримінальних справ проти громадян Молдови. В основному йшлося про державних службовців. Однак з Кишинева кроків так і не дочекалися.
Тематика уголовных дел, она не уходит.
Тематика кримінальних справ, вона не йде за межі порядку переговорного процесу. Це одне з найбільш гострих питань, теж гуманітарно-правового характеру. І ми дуже раді чути намір чинного головування активізувати роботу на високому міжнародному рівні, щоб закрити тему кримінальних справ. Без вирішення цієї проблеми важко досягти прогресу в принципі. Крім того, завдання закриття кримінальних справ – це зобов'язання, яке на себе взяла молдавська сторона шляхом підписання протокольного рішення із земельних питань.
Окрім кримінального переслідування, у Тирасполі розраховують вирішити й інші проблеми у двосторонніх відносинах. Є ініціативи видавати нашим громадянам нейтральні водійські посвідчення. Обговорюється можливість будівництва тролейбусної лінії Бендери-Варниця Північний. З порядку денного також не відходять проблеми телекомунікацій, міжбанківської взаємодії та імпорту медикаментів.
Музей бойової слави відвідав напередодні глава держави. Запрошення на екскурсію Вадим Красносельський отримав в ході зустрічі чаювання напередодні 9 травня. Президент познайомився з експозицією і поспілкувався з її творцями, членами Тираспольської ради ветеранів війни, праці та збройних сил.
Музей бойової слави у Тирасполі, фотоматеріали, друковані видання, рукописи героїв війни. Всі експонати по крупицях збирала міська рада ветеранів.
Первые фотографии у нас получились освободители города Тирасполя. Вот 14 человек.
Головне багатство музею – серія книг «Вічна пам'ять». І це не друковані видання, а письмові спогади майже тисячі героїв Великої Вітчизняної. У кожній книзі розповідь від першої особи про бойовий шлях і життя, і подвиг. Вадим Красносельський назвав книги цінністю, яку обов'язково потрібно зберегти для майбутніх поколінь.
Эти книги – это ценность, это реальная ценность.
Ці книги – це цінність, це реальна цінність. Її втрачати в жодному разі не можна. Ось, наприклад, Чернишов Геннадій Леонтійович. Фотографія його молодого, три ордени бойового червоного прапора, льотчик. Найголовніше, його рукою написана його доля, його бойовий шлях. Дуже цікаво буде саме нащадкам. Не просто друкована версія про даного героя, а його рука.
Президент відразу дає доручення рукописи оцифрувати, їх перевидадуть до 75-ї річниці перемоги. Підтримав глава держави і пропозицію ветеранів про власний гімн.
К 75-летию, если действительно.
До 75-річчя, якщо за текстом і за музикою підійде, то нехай навіть серед ветеранів його можна зіграти, на землянці навіть.
У подарунок музею меблі і набір цінних книг від президента, а ще подяка ветеранам за внесок у збереження історії.
Саме про цю історію не можна втрачати пам'ять. І поки ми з вами живі і ходимо по цій землі, саме наш обов'язок донести ваші дорогоцінні труди, представлені у цих чудових книгах, наступному поколінню.
Сьогодні музей бойової слави відвідують найчастіше школярі. Дітей сюди приводять вихователі і учителі. І це теж частина патріотичного виховання.
У Кам'янці почали ремонт тротуарів, розташованих уздовж республіканських доріг. Старі завдали чимало незручностей кам'янчанам. Заново планується побудувати близько 1,5 кілометра нових хідників. На ці цілі з республіканського дорожнього фонду цьогоріч виділено понад 600 тисяч рублів.
Тротуари в мікрорайоні Антонівка були побудовані більше 30 років тому. Відтоді жодного разу не ремонтувалися. Усунення численних поривів водопроводу та каналізації призвели до того, що від асфальту не залишилося і сліду. Під час дощів вибоїни заповнювалися водою і брудом. Пішоходам часто доводилося пересуватися проїжджою частиною. Ця проблема неодноразово піднімалася жителями на зустрічах з керівництвом району.
Даже помине нету никакого, что это был тротуар.
Навіть сліду не видно, що це був тротуар. Велика проблема для дітей-школярів і для людей похилого віку. Вічно ці ями, камінці, велика загроза була поранитися, щось поламати.
Протяженность тротуаров.
Протяжність тротуарів у мікрорайоні Антонівка, які потребують заміни 800 метрів, на їх ремонт в цьому році з коштів Республіканського дорожнього фонду виділено 190 тисяч рублів.
За ці гроші нам вдасться заново побудувати близько 400 метрів нового тротуару. Решту будемо ремонтувати вже в наступному році.
Старий тротуар вирішили не ремонтувати, а на його місці збудувати новий. Вже встановили бордюри, зараз засипають щебенем. Після утрамбування дорожники приступлять до укладання нового асфальтобетону.
Все-таки нас услышали.
Все-таки нас почули. Якщо поставлять, ми будемо дуже раді. Будемо вже ходити не спотикаючись, не в чоботях гумових, а як нормальні люди.
До кінця року у планах у шляховиків будівництво тротуарів ще на двох центральних вулицях міста. Близько 1,5 кілометра нових пішохідних доріжок з'явиться по вулицях Кірова та Гагаріна.
Сьогодні у світі відзначають День сім'ї. Напевно, головне, що є або чого прагне кожна людина, від чого часто залежить доля, і без чого життя безрадісне і порожнє. Щаслива сім'я, яка вона? Своїми секретами з нашою знімальною групою поділилось подружжя, яке за півстоліття не втратило почуттів і щоденного щастя. Мітла Юрій Васильович і Тамара Григорівна із Бендер через 50 років знову підтвердили згоду на довіру і відповідальність один перед одним своїми підписами у книзі золотих ювілярів.
З першого дня знайомства вони нерозлучні. Працювали на одному підприємстві, разом виховували сина. Юрій Васильович і Тамара Григорівна жартують. Історія їхньої сім'ї почалася з простого танцю.
А мы пошли вечером на танцы, там познакомились.
Пішли ввечері на танці і там познайомилися, і відтоді більше не розлучалися. З одного вечора так вийшло.
Подружжя переконано, що секрет їхнього довгого і щасливого життя у взаєморозумінні.
Терпение, во-первых.
Терпіння, по-перше, це терпіння і поступатися один одному найголовніше. Не змінилося нічого, яка була любов, така і залишилася.
Сьогодні Юрій Васильович і Тамара Григорівна повторюють обряд одруження, свою згоду на довіру і відповідальність один перед одним, як 50 років тому, підтверджують підписом, тільки тепер у книзі золотих ювілярів. А замість обручок – символічні золоті медалі і подружній поцілунок, тепер уже золотий.
Сегодняшнее торжество очень приятное, очень
Сьогоднішнє торжество дуже приємне і гарне, дуже гарна подружня пара, любляча. І подивіться, вони танцювали свій вальс золотий, точно так же, напевно, як і вперше. Ця ніжність дорогого коштує.
Слова захоплення і вдячності до привітань приєднуються діти і внуки золотої пари. Батьки для них гідний приклад. Вони прожили у мирі та злагоді півстоліття, а значить, у цій сім'ї панує любов і щастя, які обов'язково передадуться у спадок.
Мы 28 лет в этом году вместе.
Ми 28 років разом. Ми пишаємося нашими батьками, ми дуже багато від них беремо, вчимося. І хотілося б, щоб молодь придивлялася, прислуховувалася. Все-таки вони мудріші.
У Радці відкрито новий весільний сезон. Здавна найміцнішими вважалися союзи, укладені на Червону гірку відразу після Пасхи. Втім, справа не в народних повір'ях, а в любові.
Агротуризм – такий вид підприємницької діяльності у світовій практиці вважається важливим фактором розвитку регіонів. Створення нових робочих місць, формування позитивного іміджу, збереження місцевих традицій. Територія отримує розвиток відразу в декількох галузях – в сільському господарстві, туризмі і соціокультурній сфері. Наочний приклад тому – фермерське господарство Віктора Музики в Кам'янському районі.
Фазенда Садки – це мальовниче місце між крутим кам'янистим схилом і берегом Дністра займає близько 4 гектарів. Перше, що кидається в очі – невеличкі охайні озера, доглянуті плантації ожини, малини, смородини і лаванди. А серед них обладнані всім необхідним альтанки для відпочинку, оглядові майданчики, гойдалки.
Відпочивати нас практично нема де. Щоб людина могла не їхати кудись далеко, а тут на місці зробити собі праздник для душі, віддихнути трошки. Не тільки природа цьому сприяє, а ще й, як би сказати, сама атмосфера цього місця. Люди приходять, чому-то навчаються, чому-то для себе, щоб щось зробити в себе, що то й мені підказують.
У сезон дозрівання ароматні ягоди можна скуштувати прямо з куща. Взимку відпочиваючим пропонують запашне варення, мед, заготовлені на фазенді.
Практично всі люди, які мають свідомість, вони знають, що ягоди – це кладова вітаміни, а вітаміни – це здоров'я для людини. Приємно, коли бачиш, вони задоволені і впізнають нашу країну Придністров'я, що в нас теж є що показати людям. Живемо тут і хочемо, щоб кругом так було гарно.
Особливою популярністю, за словами фермера, користується пасіка. Поруч апі-будиночок з лежанками для чотирьох чоловік. Під кожною два вулики з бджолами, які під час лікувального сну відновлюють біополе людини.
Люди оздоровлюються, це однозначно. Якщо взяти пасіку, на якій знаходиться десь до 100 вуликів, то в радіусі 200 метрів вона позитивно впливає на саму людину, на її здоров'я, на її настрій.
Гордість фазенди – лазня у японському стилі. Два чани з дубовими сидіннями на двох з поступовим нагріванням води і додаванням відвару лаванди. Подається і трав'яний чай з медом. Процедура займає близько 2 годин. У комплексі це загартування організму, тренування м'язів серця, заспокоєння нервової системи, розповідає фермер.
Взимку тільки поки купання в чанах. Параться вже другий рік. Літом я раніше не топив, а вже другий рік палю і літом. В кінці дня люди заказують і саму ці чани, і Купаються, і їм приємно.
Основний потік туристів сьогодні – жителі Придністров'я і Молдови. Знають вже про фазенду Садки і в далекому зарубіжжі. Через відсутність комфортного житла в пріоритеті поки що одноденний відпочинок. Але фермер будує агропансіон. Найближчим часом на лоні природи люди зможуть проживати з усіма зручностями і тривалий час.
На сьогодні це все. За оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!